Добрий день, мене звати Шестаков Дмитро. І в цьому відео ви дізнаєтеся про оскарження рішень загальних зборів. Я надам відповідь на такі питання. Хто має право оскаржувати рішення загальних зборів? Чи може учасник товариства, який вибув, оскаржити рішення загальних зборів? Чи залучає суд третіх осіб до таких спорів? І четверте, хто являється відповідачем у подібних спорах про оскарження рішення загальних зборів? Перше питання. Хто являється учасником, хто має право оскаржити рішення загальних зборів? Порушення проведення та скликання загальних зборів може бути підставою для визнання недійсним рішення загальних зборів. І лише за позовом цих учасників, учасників товариства. Тобто треті особи не можуть оскаржувати рішення загальних зборів, адже тут йдеться мова про управління товариством, а треті особи, не учасники товариства, не наділені таким правом. Друге питання. Чи може учасник товариства, який вибув, оскаржити рішення загальних зборів? Так, він може, але лише ті рішення, які були прийняті до вибуття його з товариства. Третє питання. Чи залучає суд третіх осіб до подібних спорів? Як правило, суд не залучає третіх осіб. Адже в подібних спорах вирішується питання про порушення скликання та проведення загальних зборів учасників товариства. Треті особи не мають жодного відношення до проведення загальних зборів, лише учасники мають відношення. Тому третіх осіб, як правило, не залучають. І четверте питання. Хто являється відповідачем у подібних спорах? Відповідачем у подібних спорах являється безпосередньо саме товариство, а не його окремі учасники, оскільки відповідне рішення є результатом волевиявлення не окремого учасника, а безпосередньо органом товариства. Тобто відповідачем у подібних спорах являється саме товариство. І підсумовуючи вище сказане, я хотів би зазначити, що суди можуть визнати недійсними рішення загальних зборів, але лише якщо були порушені права позивача, права учасника на скликання та проведення загальних зборів. Якщо загальні збори були проведені у відповідності до статуту, до законодавства, то визнати такі рішення недійсними буде неможливо.